Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні буде такий домашній влог всього потрішки. І бажаю всім гарного дня, приємного перегляду. Відправляємося проводжати дітей на шкільний автобус. Ось таку красу сьогодні ми зустріли на протилежній стороні вулиці. Чотири олені, вони не мали поняття, куди вони втікають, куди бігти. Втікали у поле. Пізніше виходили знову на трасу, але як тільки наближалося авто, вони знову втікали.
Несе Галя воду.
По поверненню додому я розпочала готувати сніданок, вирішила зробити сирників з домашнього творогу, який недавно сама також робила. Люблю я їх обсмажувати на кокосовій олії. По кілька хвилин з кожної сторони, і сирнички готові. Зазвичай я дуже люблю їх їсти зі сметанкою або зі згущенкою, а сьогодні вирішила з кленовим сиропом. Чому б і ні?
Марчик попросив, каже: мама, зроби мені вазочку з квітами в моїй кімнаті. Ми барвінка зірвали і кизил. І в таку вазочку йому в кімнаті поставили.
От він, власне, повернувся зі школи і сьогодні приніс домашнє завдання. Дуже рідко таке буває. Відповідаємо на кілька запитань на прочитане оповідання, і також вчителька дала слова, які попрактикувати для написання тесту.
У нас лінивий день. Що то ви спите на дощ? Привіт, Чізкет. Чіз. Робі. І ти спиш? Що? Що? Ти? Морква. Робі. О, зараз я коло вас спати захочу.
Від любові до ненависті, як то кажуть, один крок.
Того ж вечора у Катрусиній школі був концерт хору шкільного, то ми пішли підтримати її. Заодно і вам покажу частинку цього дійства. То ви бачили виступ середньої школи, а зараз виступ старшокласників з вищої школи. Повернулися ми додому ще до заходу сонця. Дивлюся, як же мої іриси розквітли. Яка гарна квіточка. Ще є бутони. І ось жовтенькі.
І ще тут в мене от два кущі між суничною галявиною. Таких високих, тоненьких, декоративних. Вже мають багато бутонів, але не цвітуть поки. Лаванда пускає нові зелені пагінці. Суниці цвітуть. І от там, по самій середині, в мене рододендрон. Ой, і от яка краса на квіточці. Полетів. А ні, от. Нічим я не кропила його. Відійшов і квітне гарно. І ще в мене тут от такі квіточки. Я не знаю, як вони правильно по-науковому називаються. Ми завжди їх називаємо дзвіночки. Вже є багато суничок зелених. Ще трішки і буде насолода. Минулого року я мала дуже гарний урожай. Я морозила свіжі ягоди. Ми донедавна ще в кашу їх з морозилки витягали. Всім щиро вдячна за перегляд. Сонечко над будиночком. Вже скоро буде заходити, сідати. Там мій хвостик сидить, чекає на мене. Я буду з вами на сьогодні прощатися. До наступної зустрічі. Всіх вам благ.